Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це різноманітність тварин та губки. Моя робота стає важливою завдяки вашій підтримці. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо розпочинати. Для початку розглянемо діаграму, яка наочно показує співвідношення видової різноманітності між головними групами еукаріотичних організмів. Це є гриби, рослини та тварини. Особливу увагу хочу звернути на те, що тварини становлять найрізноманітнішу групу, кількість видів якої значно перевищує всіх інших групи разом взяті. Цікаво, що серед тварин особливо вирізняються комахи. Подивіться, у нас ось тут зображені хребетні тварини, тобто ті тварини, у яких наявний внутрішній скелет, та безхребетні тварини, що мають або зовнішній скелет, або взагалі він відсутній. Так ось, найбільшу частину всього тваринного світа займають комахи, і особливо це є жуки, що відносяться до ряду твердокрилих. Насправді жуки складають таку велику частку біорізноманіття, що кожен п'ятий відомий вид організмів на Землі є жуком, уявіть собі. Це домінування комах і, зокрема, жуків в біорізноманітті може бути пов'язаний з їхньою неймовірною адаптивністю та способом життя. Ця інформація є не лише цікавою, але й критично важливою для розуміння екологічного балансу та необхідністю збереження біорізноманіття. Кожен вид від найдрібнішого жука до такого найбільшого ссавця має своє місце і роль у природі. Тварини – це є багатоклітинні еукаріоти, і за рівнем організації їх можна поділити на такі групи. От, наприклад, за кількістю зародкових листків, що закладаються тварин, поділяються на ті, які не формують тканин, і це будуть губки, з якими ми познайомимося з вами сьогодні, і тварини, які формують тканини, тобто їхні клітини, об'єднуючись, утворюють тканини. Це буде або закладання два зародкових листка, екто та ендодерма, і це будуть жалки, з якими ми познайомимося на наступному уроці, або закладаються три зародкові листка – екто, мезо та ентодерма. Це є більшість безхребетних та хребетних тварин або хордових.
За наявністю хорди тварини поділяються на такі групи. Хочу нагадати, що хорда – це є осьовий скелет, який е, в подальшому розвивається у хребет, наприклад, якщо це е, буде більшість хребетних тварин, але серед представників тварин є і такі, які хорда залишається усе своє життя. Це така незначна по кількості група живих організмів, ми про неї обов'язково поговоримо. Так ось, тварини можуть бути безхребетними, тобто внутрішньоосьовий скелет хорда взагалі не закладається. І закладається внутрішньоосьовий скелет хорда у двох груп, як я вже пояснила. Тобто, якщо це в нас хорда, яка зберігається все життя, то це є безчерепні ланцетники, а от ті, в яких вона буде лише в зародковому періоді, тобто постембріональному періоді вона відсутня, там буде формуватися хребет, це є риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. І от наше з вами знайомство із різноманітністю тварин розпочнеться із губок. Губки – це є безхребетні тварини, яким притаманна найпростіша будова серед усіх тварин. Вони мешканці водойм, тобто вони можуть проживати і в морі, та і в прісних водоймах. Також вони ведуть прикріплений спосіб життя і не здатні до активного руху. За допомогою відеозйомок було встановлено, що дрібні поодинокі губки можуть повільно пересуватися, але при цьому навіть чемпіони серед них долають за добу не більше одного міліметру. І рух забезпечують саме амебоподібні клітини, що розміщені в основі тіла губки. Зазвичай губки утворюють колонії, при цьому дочірні особини не відокремлюються від материнських. У прісних водоймах України поширена губка бодяга. Її колонії сірого та такого брудно-зеленого кольору, вони обростають предмети, що занурені у воду. І особливістю бодяги є використання її в народній медицині та косметології. Завдяки своїм властивостям вона використовується для очищення шкіри, видалення мертвих клітин шкіри та покращення кровообігу. Окрім цього, її застосовують при набряках, наприклад. Втім, важливо використовувати її обережно, оскільки можливе подразнення шкіри. Екологічно бодяга важлива для водойм, в яких вона живе. Вона допомагає підтримувати чистоту води, фільтруючи забруднювачів та служить місцем проживання для багатьох мікроорганізмів та невеликих водних тварин.
Давайте познайомимося з вами із будовою губки. Зверніть, будь ласка, увагу, що ось сама губка та представлені клітини двох типів. Це амебоподібні клітини і джгутикові клітини. Я думаю, що ви пригадуєте, що коли ми з вами вивчали одноклітинних твариноподібних організмів, серед них були амеби та е, комірцеві джгутиконосці. Так ось, саме такі клітинки, які ми вивчали, вони будуть за будовою ідентичні про ті, які ми говорили. Тобто їхній склад буде такий ж самий. І от такі клітини, об'єднуючися, не будуть утворювати тканину, як це, наприклад, у нас з вами клітинку утворила тканину, тканина орган тощо. А от у губки такі клітинки, вони працюють разом в тілі губки, але е, можуть, в принципі, відділятися. Такий цікавий факт, що якщо губку протерти через сито, то з часом вона знову об'єднається у новий організм. І це і є той факт, що немає тканин у даного організму. Клітини функціонують разом, але не об'єднуються, не групуються. Так ось, давайте познайомимося. Тіло окремої губки, воно взагалі має таку келихоподібну форму, ми з вами можемо це побачити. Нижня частина тіла називається підошва. І ці ці тварини прикріплюються до різних підводних предметів саме за допомогою підошви. На протилежному верхньому полюсі тіла губки є отвір, через який з тіла губки виводиться вода з неперетравленими рештками їжі. Тобто бачимо потік води, і саме ось таким чином вода буде циркулювати. Губка складається з багатьох клітин різних типів. Кожна клітина, вона функціонує самостійно, про що ми вже говорили, тобто, як і в одноклітинних організмів, але різні типи клітин можуть взаємодіяти між собою. Губки не формують органів, систем органів, у них відсутні м'язові та нервові клітини, тому реакції на подразники навколишнього середовища вони виражені дуже слабо. Зовнішній шар тіла губок утворюється, утворюють такі покривні клітини, бачимо з вами покриви. Серед них є й такі, всередині яких проходить пора. Оцими саме порами починаються канальці, що пронизують стінки тіла, і ними вода з частинками їжі надходить до клітин губки. Внутрішня порожнина губки, тобто ось тут зсередини, Вона вистелена особливими комірцевими е, клітинами із джгутиком. Ось тут ми можемо подивитися їх, але саме, я думаю, не подивитися, пригадати їх, тому що ми з ними знайомилися. Тобто його основа оточена плівчастим комірцем з виростів цитоплазми. І джгутик створює такі потоки води, з якою до поверхні клітини надходять частинки їжі, що профільтровуються через комірець. Ці частинки їжі захоплюються за допомогою псевдоподій та перетравлюються у травних вакуолях. Більшість губок є фільтраторами, так називають організми, пригадайте, які споживають частинки органічних решток і дрібні організми, які завислі у воді. Але, як ми згадували раніше, серед губок можуть траплятися і хижаки. Між зовнішнім та внутрішнім шаром клітин міститься міжклітинна речовина, в яких розташовані різні типи клітин. Деякі з цих клітин утворюють голки або волоконця із неорганічних чи органічних речовин, які формують скелет губки. Ще один тип клітин – це амебоподібні, тобто амебоїдна клітина. І саме в ній будуть е, захоплюватися частинки їжі, що будуть перетравлюватися у травних вакуолях. Перетравлені сполуки амебоїдної клітини завдяки здатності до руху можуть поширюватися по тілу губки. Давайте з вами підсумуємо. Тобто губка, яка є фільтраторами в більшості випадків, підошвою прикріплюється до субстрату, і от через цей отвір буде циркулювати вода з рештками їжі. Покривні клітини захищають тіло, всередині будуть джгутикові клітини, які джгутиком захоплюють рештки їжі, і всередині амебоподібні клітини, які будуть перетравлювати в травній вакуолі, хоча в травній вакуолі перетравлюють рештки і джгутикові клітини. Що ж стосовно ще додаткової характеристики, то дихають губки киснем, який розчинений у воді, що надходить через поверхню їхнього тіла. Губки не мають нервової системи і розмножуються вони як нестатево, такими способами, як брунькування або фрагментацію, так і статевим способом. Губки відіграють дуже важливу роль у природі та житті людини. Участь губки у самоочищенні водойм полягає в тому, що вони, подібно до штучних фільтрів, прогоняють через своє тіло значні об'єми води, затримуючи завислі в ній частинки.
Губки живляться е, саме цими рештками, тим самим очищуючи водойми. Окрім того, губками живляться і інші мешканці водойм. Всередині губках оселяються різноманітні організми, у тілі губок можуть оселятися водорості, при цьому водорості будуть давати губкам певне зображення. Також там можуть жити ракоподібні, кільчасті черви, риби тощо. Також деякі види губок є об'єктами промислу. Наприклад, скелет морських, грецьких або туалетних губок утворений волоконцями із органічних речовин і будуть використовуватися для гігієнічних цілей та у промисловості. Яким чином? Тобто з них будуть виготовляти технічні фільтри або навіть губки для миття. Волоконці їхнього скелета також містять йод, тому ці губки застосовують і у медицині, наприклад, для спину кровотеч, лікування захворювань щитоподібної залози тощо. Скелет деяких видів скляних губок використовують як сувеніри. І також губки з вапняковим скелетом беруть участь в утворенні осадових порід, які називаються вапняки. Отже, давайте з вами підсумуємо. Видове різноманіття тварин становить понад два мільйона видів. Тварин поділяють на групи залежно від складності будови, не формують тканини та формують тканини, та наявності внутрішнього скелета, чи то хребетна, чи то безхребетна тварина. Губки – це примітивні багатоклітинні організми без справжніх тканин. Сподобався вам урок? Що нового ви дізналися? Напишіть, будь ласка, про це під відео, а ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!